Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас сьогодні другий стрім. Традиційний о двадцятій нуль нуль. Я вітаю пана Ігоря, пана Кся-, Ксюшу Янчеву, пана А Ц, пана Олександра з Миколаєва, пана Олександра, Діана Лозан, як завжди. Ну от мені сьогодні легко ведеться стріми, незважаючи на важкий час, тому що пані Діана з нами, пан Андрій Швейцарій, добрий вечір. Іван Бойчук, Кос-, Космач. Добрий вечір, пане Н, дякую за побажання. Галина Боднарчук, пан М К, доброго вечора. Валентин Пас, Валентин Пастушенко, добрий вечір. Збираються друзі. Завжди шкода, коли з нами немає людей, ну, до яких ми звикли. У нас була така людина в чаті, дуже, дуже щира людина. От зараз дуже мало людей щирих. От, напевно, велика біда України всі часи, що було дуже мало щирих людей. І од-, і один з таких щирих лю-, щирих людей був мій друг особисто і друг багатьох людей в чаті, пан Ананас. Людина була під ніком пан Ананас. Ну, він писав, я з старенького комп'ютера завжди з тобою, мені писав, до кінця. Ну, і писав, що скоро умре. Ну, знаєте, важко, його зараз немає. От вчора його не було, по-моєму, в останній стрім і сьогодні його немає. Я дуже хотів би, щоб він з'явився. Тому що мені завжди важко, коли зникають люди, які були моїми друзями в чаті. Всі люди, які нормально ставляться один до одного, які підтримують один одного в чаті, це мої друзі. Тому, тому я дуже хочу, щоб всі в чаті люди з'являлись почастіше. І пан Ананас знову у нас з'явився. Хто у нас? От, з Хмельницького пан Сірий. Добрий вечір, пан Сірий. В Хмельницьку в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році я боровся на спартакіаді України по вільній боротьбі. В Хмельницькому. Там є спортзал, заїжджаєш в Хмельницький наліво і в низині такий спортзал, такий спорткомплекс двохповерховий. Боровся я там. Пан Володимир з Олешок, АА з Могилів-Подільського вітання. Вітання з сусідам з Могилів-Подільського. І пан Л, Вінниця, вітає вас. Ну, Вінниця, пан Кубик, Запоріжжя. Давно не було вас, пан Кубик.
Хто у нас? Пані Галина з Литви. Доброго вечора, пані Галина з Литви. І з Кишиніва. З Кишиніва. У нас сьогодні знову Кишинів. Вітаю Кишинів, вітаю дружню Україні Молдову. Закарпаття, пан Юрій Майор. І пан Федір з Чернігова. Доброго дня. Житомир у нас сьогодні. Пан Олег з Житом... пані Юлія з Житомира, пан Олег, Вінниччина і пані Алла з Києва. Пані Ніна, ні, я зі Львова. Добре, пані Ніна, дякую. З нами Львів на зв'язку, столиця українського пасіонарного заходу, західної частини нашої неньки України. Доброго дня, друзі! Зібралась у нас велика компанія, багато людей в онлайні. Дякую за сорок вісім лайків. І пора перейти до стріму. Чого боїться, чого боїться Росія? Вибачте, ну от сьогодні на дзвінки відповідаю цілий день. Да, слухаю вас. Я перезвоню після стріму через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Добре? Ага. Ех, так, вибачте, будь ласка, ви знаєте, чого боїться Росія? По-перше, я переконався сьогодні, коли виклав маленьке відео. П'ять країн, п'ять країн Європи готові. І дуже багато коментарів росіян, які просто злякались цього відео. І от я знаю, мене дивляться багато росіян, але зрозумійте, вони злякалися. Вони казали, ні, ми не боїмося нікого, ні. Але так накинулись на це відео, що я зрозумів, вони по-справжньому бояться. Ну вони бояться, що український народ об'єднається, навіть ті, хто не тікає зараз з України. А я скажу чесно, з України зараз тікає дуже багато народу. В тому числі з мого міста Сокиряни тікають, тікають. Верхи тікають, вивозять сім'ї, тікають. Але чого боїться Росія? Перше, що ті, хто не втече, будуть опиратися до останнього. Скільки нас не залишиться в Україні, якщо ми будемо умирати на вулицях, в ярах, лісах, росіяни просто так нас не візьмуть. Хай через трупи заходять в Україну, навіть якщо ми будемо битися лопатами. От я скажу чесно, з моїх сокирян тікають верхи. Тікають серед біла дня, тікають, вивозять сім'ї. Я спокійно веду стрім. Український прапор, а я завтра зніму відео і викладу, що я не тікаю з сокирян. Український прапор, як висів у мене біля фіртки, так, я його виклав перший день війни. Лиш війна почалася, я ввечері, тому що день був зайнятий, вечором взяв з гаража і виклав прапор. Він до сих пір висить. Я не знімаю його і тікати не буду. Так чого ще боїться Росія? Що нам допоможуть. Велика Росія боїться, що нам допоможуть. Тим більше. Ви дивились похорони Навального?
Ви дивилися? От колись я починав стріми, я говорив за Росію. Говорив, що там є люди, які співчувають, люблять Україну. Потім на мене накинулися, в тому числі в рідному місті Сокиряни. А що ти за Росію, а що ти то? Так у нас більше половина міста Сокиряни працювала не один десяток років на заробітках в Росії. А зараз вони це все забули і різко стали антиросійськими, анти-анти. Я скажу просто, я завжди розрізняю фюрера Путіна, його фашистів, його вбивць, російських солдат і простий російський народ, який за Україну. І зараз простий російський народ довів. Ви дивилися похорони Навального? От я вчора не говорив про похорони Навального. Так, ви можете казати, Навальний імперець, він був за те, що Крим е, це Росія. Так, воно так, але подивіться похорони Навального. Крики «Героям слава!» В Москві скільки людей на похоронах кричали крики «Героям слава! Прекратіть війну! Мир з України!» І це вони кричали, і їх хапали, волокли в автозаки, загрожували перед тим карним покаранням, а люди кричали «Героям слава! Мир Україні! Прекратите війну, верните солдат домой!» Це показує, що в Росії завжди були і є люди, які виступають за мир з Україною, що війна там людям просто остогидла, що багато людей, особливо в Москві, в Пітері, в містах великих Росії, проти війни. Пам'ятаєте концерт Д Д Т в Єкатеринбургі і Юру Шевчука, який сам зі Львова. Шевчук, лідер групи Д Д Т, який сказав, що пора цю війну припиняти, що Путін і режим повинен піти. Його потім заарештували. І весь величезний зал в Єкатеринбургі аплодував і кричав, що війну треба припинити. Ніколи не потрібно розділяти людей по національностям. Є люди хороші, а є люди підлі. Крапка. Національність не має значення. В Україні живе багато національностей. Я завжди кажу, не треба роз'єднувати людей по національності. Якщо вона людина добра, щира, значить це добре. І вчорашні похорони Навального, коли люди кричали «Героям слава! Мир Украї... мир з Україною», довели, довели, що Росія не вся за Путіна, за того старого маразматика, за фашиста, за морального урода. Що є росіяни, які розуміють, що війна з Україною – це кінець і України, і Росії.
Тому просто робіть висновки. Але чого боїться Росія? Не проста Росія, а боїться фюрер Путін і ті росіяни, які за війну з Україною. Вони бояться того, що нам допоможуть. І зараз п'ять країн Європи готові ввести війська в Україну. Перший про це заявив, як я казав на вчорашньому стрімі, Еммануель Макрон, президент Франції, несподівано заявив, ніхто від нього не чекав. Він сказав, що війська НАТО готові війти в Україну, і французькі війська просто чекають його команди, щоб війти в Україну. І зразу більшість країн Європейського Союзу підтримали Макрона, крім, правильно, Шольца. От я чекав, що Орбан виступить, так? Орбан взяв, промовчав, да? Той угорець Орбан став хитрим, хитреньким. А виступив Шольц. Канцлер Шольц засудив Макрона, сказав, що начебто Європейський Союз не збирається вводити війська. І тут же російська преса підтримала, да, провладна, не опозиційна, звичайно, підтримали Шольца. Чому? Я вже давно казав, що канцлер Шольц – це канцлер Шольц і великі політики бізнес Німеччини веде подвійну гру. Веде подвійну гру, тому що Німеччина на газовій голці Росії сидить плотно, що німецький бізнес має великі інтереси в Росії, пов'язані з російським бізнесом, що російські долари, російські долари мішками завозяться для німецьких політиків, профсоюзних діячів, силовиків і взагалі верхівки Німеччини. Тому і зразу була така реакція: не підуть НАТО, Шольц каже, не можна НАТО вводити війська в Україну. І тут же підхопила російська провладна преса, що це все обман, що війська НАТО не підуть в Україну. І коли я в основному стрімі сьогодні виклав маленьке відео на дві хвилини, що п'ять країн Європи готові зайти в Україну військами, да, зразу мої е, росіяни, ті, які дивляться ютуб-канал Егор Кравцов, зразу накинулись. Фантастика, бред, они не пойдут, а ми їх разоб'ємо, а ми їх не боїмося. Це було показано, що Путін і ті росіяни, які хочуть смерті України, бояться, що нам підійдуть на допомогу. Навіть хто прийде нам на допомогу? Франція, Литва, Естонія, Нідерланди і Канада. Особливо росіяни кричали, ті, хто за війну, та Литва, Естонія, ми їх не боїмося. Я скажу дуже просто, шановні росіяни, ті, хто за війну. Я розділяю росіян. Є росіяни, які кричали героям слава, слава Україні, мир Україні на похоронах Навального. І розділяю тих, хто сліпо вірить фюреру Путіну і сліпо за війну. Так от, якою б не була маленька Естонія і, Прибалт... і е, Литва, якою не маленькою була Прибалтика, але ті люди готові воювати до останнього і помирати. У них немає іншого виходу.
Тим більше, багато хто каже, що вони не будуть воювати з росіянами. А я вам поясню. Поясню, чим будуть займатися війська НАТО в Україні. Вони зайдуть і будуть тримати третю, четверту лінію оборони. Багато хто не розуміє, що зараз є велика небезпека в Придністров'ї і особливо на кордоні з Білорусією. І саме війська НАТО можуть перекрити Придністров'я і можуть перекрити білоруський кордон. На превеликий жаль, українці не можуть додуматись, для чого війська НАТО. Навіть українці пишуть в коментарях, вони якщо зайдуть, вони зайдуть для переділу територій. Рідні, дорогі мої українці, якщо п'ять країн НАТО, а до них приєднається ще Великобританія, Великобританія ж не входить в Європейський Союз, вона зараз окремо. І вони сказали, що ми теж готові, Великобританія, Англія, ввести свої війська. Якщо Великобританія, Франція, Литва, Естонія, Нідерланди, Канада введуть свої війська в Україну, вони перекриють західну частину України, перекриють Придністров'я і перекриють білоруський кордон. А війська українські, які вивільняться, підуть куди? На схід, там, де не хватає українських солдат, де втрати. От що зробить НАТО, там теж не дурні ж генерали, не дурні політики. Вони розуміють, що треба взяти, перекрити українську захід, Україну, західну частину України і центральну, щоб дати можливість нашим військам, які тут в тилу, піти і підтримати побратимів на передовій. І цим займеться НАТО. Усі вже кажуть, що скоро військові НАТО будуть в Україні. Конкретно, конкретно і ще особливо, знову я виклав відео. І знову на мене накинулись ті росіяни, що за війну, ті, що слідкують за моїм каналом. Начали кричати: ти що, дед, ти бредишь, нету таких, нету, да они слабаки, да мы их, мы их по Африке гоняли, мы их. Угадайте про кого? Ну всі знають про французький іноземний легіон. Знають з фільму Ван Дамма «Самоволка», да? Де він грав французького легіонера. Скажу вам, французький іноземний легіон був створений більше ста років назад. Французький іноземний легіон – це елітна боєздатна частина французької армії і одна з елітних боєздатних частин усього світу. Французькі легіонери воювали в усіх гарячих точках нинішньої планети. Африка, Ірак, е- Сірія, де їх тільки не було. Де їх тільки не було. Вони воювали в сербській кампанії, коротше кажучи, французькі легіонери воювали скрізь. Що характеризує французького легіонера? Це універсальний солдат.
Французький легіон – це універсальні солдати, які вміють практично все. І саме головне в французькому легіоні – це десантники, елітні частини, десантник, спецпризначенець і морські котики. Це елітні. Там чотири елітні частини, чотири професії: вертолітник, десантник, спецпризначенець і морські диверсанти. Так от я скажу, диверсанти і спецпризначенці французького легіона будуть перекривати правильно білоруський кордон. Тому що диверсанти і спецпризначенці французького легіона добре воюють в лісах. А білоруський кордон до Києва – це сплош ліси. І частини наші українські, які будуть вивільнені з білоруського кордону, підуть на схід. А білоруський кордон будуть перекривати французькі легіонери. І повірте, якщо росіяни підуть через кордон, то французькі легіонери будуть бити їх не гірше, ніж наші хлопці з зе ес у. Ну, росіяни, звичайно, накинулись на мене. Да ми білі легіон в Африці, ми білі, білі, білі. А я пишу, а чого ж ви накинулись? Ну, білі ви, чого ж ви боїтеся? Правильно, отака маленька моя заміточка про французький легіон і зразу викликала отаку реакцію росіян, які за війну, підкреслюю, а я розділяю. Далі, е, темп, така абревіатура САС. САС, от вам знайома, тут є чоловіки, які служили, в чаті в друзях є чоловіки, які служили. САС, а ну, будь ласка, напишіть САС. Хто знає абревіатуру, розшифруйте, будь ласка, абревіатуру. Абревіатура САС – це спеціальна авіадесантна служба. Спеціальна авіадесантна служба. Це елітний спецназ Збройних сил Великобританії. Це англійські десантники. Англійські десантники, спецпризначенці і диверсанти, і штурмовики. САС – спеціальна авіадесантна служба. До речі, спеціальна авіадесантна служба воювала в Афганістані. Так, проти радянських військ, так як французький легіон. Вони воювали на стороні моджахедів, воювали так, що по наказу особисто Брежнєва е, Гром, елітні е, спецнази ка ге бе, Альфа і Гром полювали в горах Афганістана за французькими легіонерами і англійськими десантниками САС, але не змогли взяти ні одного, ні живого і мертвого. Тому що спецпризначенці, десантники, диверсанти англійського, а, англійського САСу, спеціальна авіадесантна служба і французького легіона, вони дуже добре, гарно, чітко прораховують спецоперації. Не так, як наш Сергій Буданов, да, Кирюша, вибачте, Буданов, Буданка послав другий раз хлопців на смерть. І другий раз наші морські диверсанти втрачають по двадцять офіцерів. І ніхто ж не питає, нікого ж не покарали, так? От нікого не покарали, все, що, день пройшов і забули, що вбили безкарно наших двадцять чоловік, розстріляли, як в тиру, двадцять офіцерів спецназу морського. І ніхто ж не відповів. Бачите, як ми забуваємо. А еліта радянського ка ге бе, Гром і Альфа спецнази полювали за французькими і англійськими спецпризначенцями в десять років в Афганістані і не взяли ні одного мертвого. Тому що ті люди прораховують операції, у них таких проколів, як у нашого геніального полководця Кирюші Буданги, немає. Тому, якщо зайдуть англійські спецпризначенці, то повірте, росіянам буде непереливки. Російським військовим, рашистам буде непереливки. Тому що англійські спецпризначенці – це одні з самих крутих спецпризначенців в світі. Є крутий спец, спецназ ізраїльський, є крутий спецназ французький, є крутий спецназ ге ес ге дев'ять німецький і САС, спеціальна авіадесантна служба. Ну, про американських спецназів, там у них є два-три спецназа теж крутих. Коротше, і французькі легіонери, і е, десантники англійські з САСу зададуть хороші трьопки росіянам. Хороші трьопки росіянам. Плюс вони в тилу будуть готувати українців до, навіть в рух, до руху опору. Коротше, якщо війська НАТО зайдуть в Україну і не будуть навіть воювати з росіянами, вони перекриють Придністров'я, перекриють тил, третю, четверту лінію оборони, і вивільнені війська підуть на схід і допоможуть хлопцям тримати фронт і бити рашистів. Крапка. Того і росіяни, які за війну бояться, бояться того, що НАТО прийде нам на допомогу. Тому що якщо НАТО прийде нам на допомогу, це буде початком української перемоги. З вами український історик та журналіст Ігор Швець.
Дякую чату, дякую друзям з чату. Чат я читаю зразу після кожного стріму. Дякую за сто дев'яносто два лайка. Сьогодні гарна кількість лайків, вподобавок. Дякую людям в онлайні. Підписуйтесь на український ютуб канал Егор Кравцов. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Мені сказали продовжити її. Оця карточка працює ще два дня. З понеділка я буду заводити нову карточку, тому що термін закінчився. Я скажу, якщо зможу, якщо в Приватбанку мені продовжать стару карточку, то я буду стару карточку далі вказувати. Якщо не вдасться, заведу нову. Не проблема. Проблема в тому, щоб ми єдналися, не сварилися українці. Проблема в тому, щоб перемогти нашого одвічного ворога рашистів. Я ж кажу, я завжди розділяю Росію на тих росіян, які хочуть знищення України, і на тих росіян, які кричали «Героям слава! Мір Україні!» Об'єднуйтесь, українці, дорогі друзі, тримайтеся. Бог за нас, то що бачить, що за Україною правда. Разом до перемоги. Дякую вам. Слідуючий стрім в двадцять один нуль нуль. До зустрічі, рідні друзі.